Понад один мільярд гривень заборгували своїм працівникам підприємства, підпорядковані органам виконавчої влади України. Про це розповіла міністр соціальної політики Людмила Денисова. За її словами, сума боргу збільшується і з початку року зросла на сорок вісім відсотків. Так, наприклад, борг перед працівниками збанкрутілої у дві тисячі дванадцятому авіакомпанії «Аеросвіт» Ігоря Коломойського становить понад сто шістнадцять мільйонів гривень. Рішенням суду на компанію накладено штраф, але в порівнянні з сумою боргу він мізерний і складає десять тисяч гривень.
Чому власник не відповідає? Чому сто шістнадцять мільйонів так як заборгували, так нічого нікому не віддають? десять тисяч штрафу. Що прокуратура? Чому не оскаржувала таке рішення? Тобто якось у нас виходить, що ми тут, тут побалакали з вами, розійшли, заплакали. Ніхто, ми ні- нічого не можемо вирішити.
Тут всі стидаються назвати власника авіакомпанії «Аеросвіт». Я назву. Пан Коломойський прямим чином відноситься, має відношення до авіакомпанії «Аеросвіт». Ви всі це чудово знаєте, але чомусь боїтеся сказати.